Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Сьогодні, друзі, будемо з вами готувати ікру кабачкову автоклавом. Так що сьогодні роботи дуже багато. Надо, там Іра вже все перечищає, вже все робить. Зараз і ми будемо до неї присоединятися. Тут собачки хай граються. Якраз Пишний якраз тут лежить. Да, Пишний? Пишненький. Да, і Жулечка прибігла. Так, ви. Так, пішов я Ірі допомагати. Манечка, ти чого так пролізла? Ось Іра начистила цибульки, Рексик. І тобі надо, да?
Ну так а як же?
І чесночка начистила вже.
Всім треба заглянути.
Да, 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 да. Всім.
Подиви... О, Жуля, ти теж хочеш подивитися?
Да. І Жуля хоче подивитися.
Жуля, там перчик.
Да.
Там съедобного нічого нема.
Так, чистимо, все ріжемо. Перчик теж буде, смачно буде. З перчиком. Да, Жулік, смачно буде. І смачно, смачно буде.
Серенька чисте морковку на ікричку.
Та да, надо ж. Морковочки очистить.
Ванька наш набігався, уклався і відпочиває. А рядом Жулечка лежить. Да, Жулечка? <laughs> Жулечка ще не проснулась, да, Жулечка? Серенька чисте морковочку. Це вже начистив трошки.
Що ви бродите? Що ти мурку нюхаєш? Начистив моркву. А Іра тут гарбузик перечищає.
Фанечка, і тобі тут надо понюхать, що тут Іра делає, да?
Ну, так а как же ж. Серенька тре морковочку.
Да, тепер треба це все пере... перетерти, надо це все і моркву, і той гарбузик, і цибулю. Це мені роботи буде сьогодні.
Ну.
Хана. А жулік он лежить собі спокійно.
<laughs>
Під ногами он у тебе є.
Жулік. Ну, вона наблюдає, чи все хорошо, да? Жулька. Ти моя девочка. Рексунька лежить, скучає. Хазяїн зайнятий. Жука і Фанька. А Серенька дотирає морковочку.
Да, морква вже перше діло готове. Це вже, вже, уже проще буде.
У- уже хорошо. <laughs> Серенька тре цибульку.
Вирішив теж попробувати через терку, то що ножиком це буде дуже діло довге. А, а, а туди яка різниця? Все одно воно перетушиться, в автоклаві воно все, все розмільчиться і буде все нормально.
Угу.
Фу. Цибульку порізав і плакав, що я тільки не робив. Так, добре.
Коли б тебе це поплакав?
З одним зайнялися, закончили, да, Рексик? Тепер будемо перчиком займатися. Що хе-хе-хе, хе-хе-хекалки. Тепер наша задача перчик цей теж треба. Весь, весь перетертий перчик тепер треба. Невдобно. Різати ножиком не хочеться.
Угу.
Будем так, так быстрее. Так, моркву ми чуть-чуть. Ну, це можна по желанию. Це ж будем, ми ж то будемо робити в, в автоклаві, воно там все протушиться. А це воно просто, щоб, щоб смак був лучший. Ми її протушимо чуть-чуть. З перчиком теж все. Тоже перчик. Ну, його не накрупно, його на меленько так, щоб воно по всьому салатику розійшлося.
Я встав і, і бандити встали. Я сидів і бандити сиділи. Це мій автоклав достав. Все ж таки, тут зверху кришечка одівається, ви побачите. Зроблений з газового балона. Я говорю, що дуже хороша вещь. Да, Фаня? Да, Фанюк? Ай, Фанюк, Фанюк, Фанюк. Так, пішли ми Дина, тепер гарбузик будемо терти. Да, собаки? Відпочили чуть-чуть. Будемо далі йти. Всипаємо моркву тепер в миску. Чуть-чуть її притушили. Хватить її. Я буду гарбузиком заниматься. А ми трем гарбузик пока. Надо натерти його теж весь цей гарбузик перетерти.
Помощничок мій.
Ну что делать, надо помогать тоже. Мы потихоньку собираем и, и свій салат. Воно внизу морква, гарбузик, перчик. Сіра висипає, що і натер. Якраз. Ще буду терти, ще натерти. Одну Фані хорошо. Один Фаня лежить собі. Набігався з Рексиком. Відпочиває. Іра тут цибульку чуть-чуть теж треба протушити її, щоб вона протушилася в олійці. Так буде і смачніше ж буде. Ви самі це розумієте. Ах, тут такий запах стоїть, і, і смер... а цибуля аж в носа дає. Пишненький, ти з другом ліг, да? Тоже відпочиваєш. Так, пішов я далі гарбузиком займатися. Ой, Рексюка, ніколи мені з вами сьогодні займатися. Надо салат багато різати, чекати. Так, перетер весь гарбузик. А Іра тим часом баночки намиває. Тоже робота Віри. Ну і, ну що робити, кожного своя робота. Рексика вон тоже работа. Спать надо. Щоб потом всіх доставать. І з Фанюшей, да, Фанюш?
Набігалися із, із самого ранку, а тепер без задніх ног сплять.
<laughs> У них временний передих.
Та-да. Цибульку теж сюди всипаємо. До кучі все. А, гаряча сковородка.
<laughs>
Так, є таке діло.
Ой, пахне як хорошо.
Добавляємо сюди тепер, що то воно таке, лі томатна паста, лі що воно таке. Ну, що то не важно.
Ну, що то з томат?
Да, да. Ну, томат.
Да, короче.
Да, добавляємо сюди таких десь пачечки і чотири добавимо таких. Думаю, буде нормально. Тепер це все перемішуємо і ставимо. Хай чуть протушиться все, втушиться, щоб влага, щоб влага лишня
Вийшло, да.
вийшла. Зачем нам та влага? Нам наш, воно було густеньке, добреньке. І що піднявся?
Отдихнув.
Отдихнув, доспав і десь пішов опять. Тут ліг, да. Біля Маськи ліг. Масянька. Ой, Масянька.
Сережа ріже гіркий перчик.
А наші гіркого перцю додати туди. Щоб було смачніше.
Ага.
Без перчика гіркого це ж воно буде не смачне.
<clears throat> Да-да-да. Это точно. Сережа ріже гіркий перчик.
Ну, він такий не дуже гіркий. Ну,
Ну, для икры пойдет.
да.
Сереженька дала чесночок.
Так, добавляем сюда нашего перчика, добавляем еще гіркенького.
Угу.
Добавляем чесночка сюда тоже. Хай воно це все вместе.
Для запаха, для вкуса.
Да. Так, поставили на газ.
Все. Добавляем сольки.
Ага. Так, тепер додаємо спеції.
Специи мы сюда, э, ну, по вкусу, кому, э, да, мы сюда добавили, ну что, прованские травы добавили, паприку, базилик добавили, э,
Кому що нравится. Паприку, кінзу.
да, кинзу, да, добавили. Ну, разные, ну, кому, э, кому які нравятся специи, ну, кому что нравится. Ну, його надо випробувати, е, буде на солі ще, да.
От ще протушиться, да.
Угу.
Так.
Ще добавляем сюда лимонной кислоты, ты добавляй, Ира.
Ну, трошки, тому що соус той томатний не дуже кисленький.
Ось кому хорошо. Рексик отдыхає. А ми працюємо, да, Рексик? Да, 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 да. Ага. Стоїть мені підійти сюди. Усі, усі. Усі как будто знають тут, е, що треба зніматися. Да, Фаня? Ти знаєш, що треба зніматися, то прибіг сюди. М, Прибіг і впав. Каже, а що я? А що я? А що я? Я, каже, спать, каже, буду. Ну, спи, а ми, а ми займаємося. Жулька ось крутиться, а ми займаємося ікоркою. Тушити його треба небагато, десь минут п'ятнадцять, щоб всі смаки, соль і, с- і, да, і, і спеції, щоб і, і смішалися, і все.
Змішалось.
А все ос- остальне буде тушитися, воно потім в автоклаві. І от воно і так було б раз, і все в, в автоклав, ну воно буде просто е, е, не смачне, а так то буде воно ж е, е, смачніше, коли, коли воно, е, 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 коли смаки подружаться друг з другом.
Ну, да. Сережа закручує последню <laughs> баночку.
Фу, жарко. Да.
І сам уже он закрутився, бідняга.
Та капає з мене вже. Тут душно.
Ну, а що робить?
Та да.
Сережа ставив в автоклав баночки.
Поставив баночки, залив водою, ну, так десь на два пальця, щоб не повний було.
Сережа закриває автоклав.
Буде воно робиться і курка. Да, Шаруня?
Да. Так, закрутив я кришку. Тепер на- накачую сюди воздуха. Десь примерно одну атмосферку надо накачати. Підождать десь минутку, подивитися, чи не буде травити ніде кришка. Якщо не буде травити, тоді включаємо, хай буде закипає. Так, у нас, у нас пройшла минутка, не траве. Тепер цю дирочку наливаємо, масло наливаємо. Тепер ставимо сюди градусник ставимо. Масло чуть перелив, ну нічого страшного. Так, підпалюємо і ждемо, щоб температура у нас піднялася до ста, до ста п'ятнадцяти градусів. Ти дивишся на мене. Бачите, яка мене красота розквітла. Ще один прийшов. Вредитель. Вредителі ви, не собаки. Всі банки поштруляли, все кром ями риєте. Ай, ай, собаки, ой, вредителі, да? У нас тут температура вже сто п'ять градусів. Нам надо примерно, щоб було сто десять сто п'ятнадцять. Підемо поки покормимо наших тваринок. Хай воно ще стоїть.
Ага, время кормёжки.
Рекса.
Всі, всі позходилися, і коти нявчать, і, і, і собаки попрошайничають.
Фаня. Давай, Фаня. Опа. Жуля. Жука. Один жука не впускає ще. Біжи, бери.
Ну, Жука самий скромний.
Так. Бери, Фаня. Бери, Рексик.
Так, д- г- то ку- дуже просять ті пани коти.
Пішли.
М. Пан Пишний так прямо аж горло рве. Ой, Боже.
Не дають пройти.
Та чуть не штурнули.
Ага. Ой, вже виглядають, голодушники.
А.
Так, беріть, перший пішов.
Да-да-да, а як же ж? Ага, хто там? А, Маня сама голодна.
Ага, Маня хотіла. Бери, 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 бери мурчело.
Тепер Мурчело і Пишненький.
На. І пишненький. Це вам добавка. Так.
Да, тут, тут, тут тоже ж стоять.
Собаки. Ай, Фаня, пальці не кусай. Рексик. Жужик.
Жуля. Да, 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 да. На, на, Рексик, на. Фаня, не лопнеш?
Ні, кажи. Або як у рекламі, каже, ти дай, я то йди.
Бери, Рексик, хватай. Жулик, Жулик, Жулик. Жулик, бери, то Фаня забере.
Ага.
Жужик, Жужик. Рексик. Жулик.
Ага, ага.
Жука.
Жука самий скромний, стоїть як стоїть, понімаєш, в стороночці, жде, тільки жде, да?
Та самий скромний. А. Так. Это вам. Это вам.
Ага.
Так, Жужик тобі.
Жужику обязательно.
Так, Рексик. Последня.
Ага.
Все. На сегодня все, друзі.
Все.
Не жарко, да жарко, жуки, не жарко. Так. Температура та, що надо. Тепер ще газ прикручуємо. Ще минут сорок і виключаємо. Ксюшка, ай, хороший, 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 хороший. Так, наше, наше це вже все. Я виключив і тепер ждемо до повного остивання. Поки на манометрі буде одиничка давлення. Одиничку шукаємо. Відео для вас сьогодні таке, що кому може буде е, е, цікаве, кому може не цікаве. Я просто показую, як я цим всім делаю повний процес. Да, Рекс, повний процес показую. Кому цікаво, дивіться. Все, настало утро, у нас все остыло, давление спало. Снимаем крышку ми тепер. Все, ікра наша готова. Так можна все готувати. І, і бички я готовив, і, і свинину. Все так можна робити. Друзі, всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою.